Чому військове керівництво, ну, і військово-політичне, бо верховний головнокомандувач, він є і політичним керівником, не реагує на критику, яку озвучують військові? Я не маю на увазі зараз ті звернення рядових бійців, котрі записують там про. Хоча це також на це треба реагувати. Тобто я вже говорю про ті проблеми, які піднімають офіцери. І офіцери, ну, вже не там не рівня рот, а батальйонів і навіть комбриги. І ніяк ця вища влада на це не реагує. Ну, можна зрозуміти, ну, ніхто не любить критики, так, якби, і там, коли вказують на їхні ганджі. Але, ну, а і зараз така ситуація, що, ну, там, скажімо, Сирський та Зеленський можуть вважати всіх цих людей, ну, скажімо, прихильниками Порошенка або якимись взагалі ворожими агентами, що вони працюють на руку ворога. Але, ну, є ж спеціальні для цього служби. І, ну, отримали ви сигнал від якогось військового офіцера, котрий оприлюднив ці. Важливо, щоб була взагалі, щоб інформація будь-якого характеру могла доходити знизу аж до верху, до самого верху. Ну, якісь там доповідні, котрі вони пишуть, вільно. А якщо це десь там гальмується комусь на чиюсь догоду, звісно, ну, чому люди військові, котрі загалом військові, ну, рідко, і в нас би цього не виносили на люди, на загал, якби вони не почувалися в безвиході.
Якщо він доповів командиру, що, ну, про якусь ситуацію, котру треба тут міняти, а реакції нема, і там десь він пробував ще вище достукатися, і також нема. Ну, відповідно, він оприлюднює це, ну, тепер в інтернеті, так? Це дає можливість, щоб суспільство почуло. Ну, з нашим суспільством, звичайно, не дуже запрешся, щоб воно підтримало. Воно, ну, якби, воно робить речі, котрі простіші. Донатити. Так, це, звичайно, ну, від себе люди гроші відривають від тих. Це ж не багаті ж люди, ну, багаті там десь ми не знаємо, що там, як вони донатять. Ну, а тут стабільно все. І коли військовий опиняється в ситуації безвиході, так, він так би намагається до людей, щоб люди знають, бо це якби є проблема людей, бо загалом все це все-таки відбувається, щоб на втраті загального складу. Що це будуть гинути люди, якщо в війську щось не так під час війни. І, відповідно, вони це озвучують. І все одно на це не реагують. Навпаки, їх можуть ще переслідувати за це. І, ну, чому ж так? Так, власне, от є, я вже сказав, що їх можуть вважати якимись там, не дай Боже, на Порошенка, котрі працюють, або ж на Росію, чи там ще на кого. Ну, але служби так мали перевіряти тих людей. Перевіряйте так, якщо ви думаєте, що та людина, може, вона має які наміри злі. Перевіряйте її, але й перевіряйте інформацію, котру вона озвучила. Це ж люди не з доброго дива, не з добра. Вони там не заради кар'єри. Тобто є люди, котрі справді військові командири, котрі переймаються долею і своїх солдат, і їм не байдуже, бо посилати на смерть людей це, ну, зрештою, воно там Може, там швидко відбувається така професійна деформація. Ну, ніби робота така в них. Ну, лікарі ж там, ну, когось вилікували, когось ні. Хтось помер. Ну і що? Ну, що ж, помирають люди. Ну і так, на війні, що ж, війна забиває. А ніхто не думає, ну, що ж і від нього залежить. І щоб ті втрати зменшити, ну, є, котрі переживають. І, звичайно, це дивно, так, що ця система військова, вона, зрозуміло, що вона консервативна, але, ну, вона б все-таки мала би, вона тут, наскільки вона не хоче мінятися. Дбати за себе, так? Але, ну, в неї виходить якась інша мета. Ну, ці всі високі чини, в них якась, мабуть, інша місія. Ну, кар'єру собі зробити, там, зірочок, орденів, я не знаю, що для них головне, чому, власне, не можна реагувати на оце що. А, ну, воно з іншого боку, воно якби зрозуміло. Бо щоб був порядок, треба бути особисто задіяним, тобто на тій ланці, де ти є, щоб оце підтримувалося, щоб от, треба не просто там накричати знизу, коли вислухати, як на тебе зверху накричали. Чому за совєти у війську була дідовщина? Просто це влаштовувало офіцерів. Офіцерові одному керувати там, скажімо, командир роти там, чи, ну, взводу, хай би візьмемо меншу ланку, доволі складно. Там різні люди, різні хлопці, і вони, як правило, в основному такі це не подарунки, і кожен якісь там зальоти, в кожного щось там це, щось він там, кожен щось. А вони беруть от цим, оця частина солдат, а щось має, тобто все має те, що їм там наказує комбат, який там, ну, хто там зверху, так? Воно має ж бути виконано. І все інше. Тобто воно має, тобто в якомусь такому режимі, котрий би влаштовував от начальство те, котре там на горі. І самому це треба весь час було бути задіяним.
А так, ніби що дідам доводиться. Це там, ну, не сержантам навіть. Через сержанти в совєтській тій армії вони були ніким. Ну, десь вони там якби формально то в Союзі особливо. А на війні взагалі це, ну, так, були командири взводів, там замкомвзвода, і вони там формально керували, там, ну, що взводний сказав, вони передавали, ну, там і бійці виконували, але загалом, щоб він мав таку владу, щоб він міг на солдата щось впливати, ні. Це солдат йому міг так само в голову зарядити, як. А дідові ні, бо дід це якби, ну, така якби ієрархія, інша каста. І оце так працювало. Ті скидають завдання, ну, діди його підтримують, щоб вся ця молодші, всі ці виконували це все. Так це працювало. І кого це не влаштовувало? Ну, а діди вже там відводили душу, як що. І, ну, і це ж також суїциди було там різне багато, всякого, всякого в зв'язку з тою дідовщиною. І ніхто її не викорінював. В Союзі у нас сказав офіцер один: ну, якщо в крайньому випадку, ну, що ж там, якщо вже так вже буде, ну, ставайте стінка на стінку, то він так був ще прихильний до нас. <laughs> Ну, мав, очевидно, зараз. Причина в тому, що люди, ті, ай, якщо, ну, хай люди, всі ці генерали, все це, ну, вже там починаючи від хай з комбригів, всі вони так хочуть, і, та, власне, і там комбати, і все, навіть ротні, щоб все це робилося якимись чужими руками. От він щоб сказав, щоб воно було зроблено. А я кажу, військо, якщо немає якихось механізмів, ну і вони там зараз також якісь задіють. А суть не, ну, це дідовщина, це і одне, це якби така собі, як приклад навів, як це, чому офіцери можуть ні, не реагувати ніяк.
Ну, і зараз є причина, її б треба було б виявити, щоб інакше я не знаю, як наш верховний головнокомандувач збирається виграти війну, не реагуючи на ситуацію. Тобто, ну, війна йде в одній дійсності, а він живе в якійсь іншій дійсності. <laughs> Ну, так, з якоїсь паралельної реальності керувати військом в іншій, це, ну, я думаю, нічим добрим для нашої реальності це не завершиться.